Вітаю вас, друзі. Не знаю, чи це правда, але десь я ну, кілька, може, неділь тому прочитав, що Сі Цзіньпін сказав, що якщо, ну, він би якби відкидав звинувачення, що він допомагає Росії. І якби вроді він так сказав, що якщо вони будуть допомагати Росії, то сам Бог не врятує Україну. Приблизно так. Я не гарантую, що це точно, але це дуже-дуже зухвале, якби такий виклик. Десь там всередині я навіть хотів би, щоб він так сказав. Чому? Бо я бачу в Писанні, як Бог реагує. Я бачив в житті, як Бог не раз реагував на такі випадки, коли людина якби дає виклики такі Богу. Це дуже і дуже небезпечно. Ми знаходимося всередині, або вже, може, наприкінці історії, коли була окупована Самарія, я продовжую історію Єлисея, окупована була Самарія, столиця Ізраїля, сирійці прийшли, да, і там був дуже великий голод, і ви знаєте цю жахливу історію, коли дві жінки з'їли одну дитину і потім домовлялись другу з'їсти, а та сховала. Це був такий конфлікт, коли вони прийшли до царя, і цар дуже розгнівався, і він якби обвиняв пророка Єлисея. Стався цей конфлікт, і я роздивився в останній програмі, що була така, як знаєте, як опозиція. Було два лагеря. Влада, яка обвиняла якби людину Божу і взагалі якби Бога. Де Бог? Чого нам ще чекати? Воскликнув цар, коли прийшов до пророка Єлисея. І сьогодні я хочу роздивитися одну дуже цікавий такий момент, коли один із сановник, ну, не знаю, советник, віце-президент, як хочете, може назвати, помічник царя. Дивіться, ну давай я прочитаю, і потім ми про це порозмовляємо. І сказав Єлисей, тобто цар прийшов до Єлисея додому, там сидять старейшини, і це такий виклик. Ну що далі буде? Ну що нам ще чекати від Бога? І хоча Єлисей знаходиться якби в такої в опозиції, він не дуже доброго, якби доброї думки про царя. Він його лисицею обозвав, він послав мене вбити. Дивіться, як там син убійці він його назвав. Послав зняти мою голову. Це син Ахава був, син убійці. <clears throat> І сказав Єлисей: послухайте слово Господнє. Так сказав Господь. Цього часу завтра буде сія пшеничної муки за шекля і дві сеї ячменю за шекля в брамі Самарії. І відповів Божому чоловіку вельможа царя, що він на його руку спирався, і сказав: якби Господь проробив отворі в небі, чи сталась би ця річ? А той відказав: ось ти побачиш своїми очима, та їсти звідти не будеш. Ситуація дуже була якби така трагічна. Коли люди їдять один одного, то це не від доброго життя. Нема вже ніякого виходу. Ну нічого, вже все повний якби кінець такий. Да? І у цей час звучить настільки оптимістична вістка від пророка, настільки вона нереально позитивна, що вірити в це просто неможливо. Це вже не один день окупації. Ну от що може змінитися? Ось город, все з'їли, люди їдять один одного, ось там ворог, сил нема, вони просто закриті в своєму місті. <clears throat> І пророк каже: гей, люди, завтра все буде добре. Сея, я не знаю, там, що це міра, такий український переклад, мені він не дуже зараз, коли я читав, сподобався, я зараз візьму інший. Дивіться. Сікль. Сікль. За сікль, дивіться, завтра мірка пшеничного борошна буде за сікль. І дві мірки ячменю за сікль у брамах Самарії. Тобто, коли ми там читали, що там голубиный помет ценился, там, я не знаю, сколько серебра был заплатить. Каже, от коли все так погано, коли нічого, візуально нічого не змінилось, тільки, ну, все йде якби до свого кінця. Пророк каже дуже оптимістичну новину. Він каже, як людина віри, він бачить духовний світ, він живе в інакшому світі, друзі мої. Він не від реальності відштовхується. Знаєте, інколи я слухаю цих всіх коментаторів, і вони намагаються бути «я реаліст», вони кажуть, там вітають в облаках «я реаліст». Знаєте, я бачу, що всі ці реалісти, вони вже настільки заплутались, вони дійсно не знають, що буде. Ну от вони не знають, що буде, вони кажуть одне. Потім, які були, знаєте, очікування там рік, коли війна була, перший рік, знаєте, то зовсім інакше і виглядало, і все. Але дивіться, вже третій рік йде війна, От. І повномасштабна. І ми не знаємо, що нам далі чекати. Ми по обставинам ми не знаємо. Але дуже важливо сьогодні, щоб були люди, які мають інформацію від Бога, від духовного світу, від того, що обіцяє Господь, що каже Господь. Це дуже важливо. Я б хотів бути такою людиною. На жаль, я не можу вам сьогодні в ефір сказати, а знаєте, ось так і ось так буде. Я не знаю. Я відчуваю, я маю надію, я вам розповідав, що Бог відкривав мені до війни. Я чомусь впевнений, що буде такий момент, що вступлять, це я для себе так толкую, да, що вступлять у війну іноземні війська, може прилетять на самольотах, і маю таку якби відчуття і впевненість, що щось дуже різко зміниться. Як от в цій історії все дуже різко змінилося. Але те, про що я хочу сьогодні вам сказати, це було настільки неможливо, настільки неприродне, настільки не підходило воно те, що пророк казав, що оцей вельможа, він якби виклик такий Богу, що навіть він якби, ну, якби простою мовою сказати, він каже, сам Бог не впорається з цією ситуацією. Друзі мої, знаєте, інколи відчаю, ми якби дивимося на все, що навколо нас, і я така ж людина, як і ви. І мені інколи кажеться, Боже, як ти можеш все це розрулити якось, вийтися, я не розумію. Що з нами робиться, що зі світом робиться, як вони нам цю оружие це дають, да, знаєте, в час по чайній ложці. Дають, не дають бити. Всі ці закони, які приймаються сьогодні, скільки людей вже загинуло. Коли спілкуєшся з військовими, то дуже тривожно на серці стає. Ти розумієш, що по-людськи, по логіки не дуже доброго можна чекати далі. Але, друзі мої, є Бог. І ось ця історія, вона мені чим цікава? Що перемога прийшла не від того, що щось таке було, знаєте, ну, естественне, що там згрупірувались, придумали план, вийшли десь вночі, там, напали ззаду. Ще. Не так все вийшло. В наступній програмі ми про це поспілкуємось. Але дивіться, оцей виклик Богу, навіть Бог вже нічого не може зробити. Чому я згадав початку програмі, що якби Сі Цзіньпін так дійсно сказав, то я маю надію, що це зачепило Господа.
що Господь прогнівався. Я дуже хочу, щоб Він прогнівався. Прогнівався на всю цю ситуацію, на Росію, на агресію, на вбивство це, на те, що, знаєте, маючи більш велику країну, готуючись до війни, маючи ядерну зброю, вони напали на досить слабу Україну, яку вони, до речі, всі ці роки ослабляли, взривали склади, ставили своїх людей, відміняли воєнні закази. Знаєте, робили все, щоб Україна не піднялася, щоб Україна не була сильною. Я хочу, щоб Господь дуже на це прогнівався, щоб нарешті в його серце спалахнула, знаєте, така ревність за нас, щоб він змилувався над нами. Тому я сьогодні апелюю до нього і кажу: ти ж можеш, я вірю, що ти можеш. Я вірю, як от ти там зміг це зробити. В наступній програмі я буду про це казати. Я вірю, що і ти можеш тут зробити. Тому, друзі мої, не будемо як сановник, оцей чиновник, вельможа, який бросив виклик Богу і сказав: ніхто нам вже не допоможе, навіть Бог не може допомогти. Хай у наших квартирах, де ви зараз дивитесь, прозвучить, знаєте, така щира молитва до Бога. Скажіть Богу, що ви маєте на нього надію, що Він може. Скажіть йому це не один раз, повторюйте це, засипаючи, просипаючись, коли тривоги, коли ви в бомбосховищах, кажіть йому це: ти один можеш. Ти можеш це миттєво зробити. Зроби це, допоможи нам. Ми не можемо. <clears throat> У нас нема сили. Я бачу це предательство світове, яке, знаєте, я не стидаюся називати. Це якась, знаєте, зрада якась. <clears throat> Коли світ пережива так, дає оружие і каже: не стріляйте. Це зрада. Для мене це зрада. Це не захист, це якась страшна гра в якусь... Але Бог може. І оце якби висвободив пророк таке слово і каже, ти це побачиш, але ти не будеш частиною того, їсти ти не будеш. І забігаючи наперед, я хочу сказати, що наступного дня, коли все це трапилося, коли відкрились окна небесні, коли їжі було так багато, Цей чиновник стояв у воротах, а народ так біжав, що затоптали його. Він бачив, що є хліб, є пшениця, є що їсти. Але його затоптав народ. Це якби страшна була кара така. Але в цьому я для себе беру, що давайте дочекаємося Божої відповіді. Давайте дочекаємось, що Він заступиться за нас. Давайте дочекаємось, щоб наші очі побачили, і ми стали частиною тої перемоги, щоб ми їли ту перемогу. Я так хочу, щоб кожен, хто вірив, якби наївся цієї перемоги, насолодився цією перемогою. Я хочу помолитися. Добрий наш Господь, наш Батько. Я ісповідую Ісус. Я кажу всім, хто буде чути мене, Боже, я хочу в їх присутності сказати Тобі, що я вірю, що Ти можеш. Я не знаю як, але Ти можеш. В Тебе є мільйони способів, як Ти можеш допомогти нам. Вступись за нас. Подивись на нас, Боже, не винищуй нас. Подивись, Боже, як вони вже кілька років їдять нас, живцем їдять. Заступись, прости наші гріхи і заступись за нас. Прости наші сварки один з одним. Прости нас, Боже, допоможи нам. Ми не знаємо без Тебе, що далі, як що робити. Я прошу Тебе за нашу владу. Прости їх, Боже. Дай нам перемогу, не зважаючи на їх зло. І коли прийде час, хай Твій суд з ними судиться, Боже. Хай буде справедливий суд. Хай кожен корупціонер, кожен, хто працював на ворога, буде викритий, Боже. І хай понесе своє наказання. Але Ти змилуйся над всіма нами, над українцями, щоб ми ще повернули свою країну, щоб ми ще побачили, Боже, інші часи, захист Твій, щоб я так хочу бачити комбайни в полі, Боже, щоб ми сіяли і жали хліб. Сади мелітопольські хочу побачити, Господі. Хочу проїхати по всій Ялтинській дорозі. Я дуже хочу, Господі, проїхати там, побачити, що Ти вірний, побачити це море, яке в нас наглюче вкрали. Допоможи нам, Господі. Я прошу Тебе за усіх, хто мене слухає. Дай справжнє нам звернення до Тебе, дай нам серце, яке Тебе шукає. Благослови нас, Ісус, змилуйся над нами.
І хай не буде серед нас таких, як той чиновник, який сказав, вже й Бог нам не допоможе. Ні, ми всі кажемо, ти нам можеш допомогти. Я вірю, що ти хочеш нам допомогти. Хай прославиться Твоє ім'я, і хай буде Твоя воля з нами. Амінь. Друзі, підпишіться на мої соціальні сеті, зробіть перепост. Якщо буде бажання, підтримуйте моє служіння, я залежу від цього. Бог піклується про мене, я маю цю можливість служити, і це Бог робить також і через вас. Хай Бог вас рясно благословить. До побачення.